Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. 15 червня, 12:35. Таро розклад про Київську ГЕС. Чи є загрози? В мене запитували багато хто про Київ, Київську ГЕС. Давайте розглянемо. Київська ГЕС. Дивіться, перевернулась четвірка мечів. Є надія, що все буде спокійно. Більш-менш ситуація буде стабільна, але зараз будемо дивитись. Київська ГЕС. Дякую, хто підписується на канал. Дякую за гарні коментарі. Хай у всіх, хто пише адекватні коментарі, все буде добре. І взагалі бажаю всім українцям, хто з українською, проукраїнською позицією, щоб все було добре. Дивимось, Київська ГЕС. Чи є загрози? Київська ГЕС, Київська ГЕС, загрози для Київської ГЕС найближчим часом. Загрози для Київської ГЕС. Туз мечів може говорити про те, що ракетні удари туди можуть бути націлені. Король мечів військові, лицар мечів вода, лицар кубків. Може бути ракетні удари завдані в тому районі. Шістка жезлів. Є надія, що може працювати ППО, хоча трійка мечів сюди випала. Давайте уточнимо. Я думаю, що все-таки десь в тому районі можуть бути влучання в районі Київської ГЕС, але ось йде допомога, підсилюється захист, щоб ось ці ракетні удари відбивати. Дивимось, що шістка пентаклів, п'ятірка пентаклів, але все одно недостатньо захисту. Королева мечів. І дивіться, ось це ППО, як я вам говорила, так тут і підтвердилось конкретно сімірка жезлів, це карта відбиття атак, це про ППО. Далі, трійка мечів, королева мечів, це може говорити про ракети, про влучання. Чому влучання? Тому що ось наче як і підсилення захисту щось, але п'ятірка пентаклів – це руйнування, це фізичні ушкодження, це про матеріальні втрати, це кризова карта, недостатньо. Тобто влучання в районі Київської ГЕС можуть бути. На жаль, тут не показало великий потік води, не випало кубкових карт, які б говорили про те, що буде прям потоп, так, як це було при руйнуванні Каховської ГЕС, але тут є трійка мечів, тобто влучання там можуть бути і можуть бути руйнування, але потоку води такого критичного найближчим часом потопу не показало. Але будуть туди мітити і, на жаль, будуть там влучання. Дивіться, бачите, як дамба, колісниця.
І лицар мечів атака. Будуть найближчим часом будуть атакувати Київську ГЕС, пробувати це однозначно. Давайте на іншій колоді подивимось, чи будуть якісь критичні, зовсім критичні руйнування Київської ГЕС, що піде велика вода, як при руйнуванні Каховської ГЕС. Чи будуть якісь критичні руйнування найближчим часом, що піде велика вода на Київський ГЕС. Бачите, ось лицар мечів знову тут. І тут двійка пентаклів. Ну двійка пентаклів – це не критичні руйнування, що пішов потоп. Це як 50 на 50 можуть бути якісь руйнування, влучання, але що зовсім, давайте дивитися, що покаже. Давайте подивимось конкретно, чи буде найближчим часом затоплення Києва, Київської області від руйнувань Київської ГЕС. Чи буде найближчим часом? Коли я кажу найближчим часом, я маю на увазі пару місяців. Тут 10 жезлів. Говориться про те, що буде важко. Будуть атакувати. І дивіться, лицар мечів знову на дні. Атакувати будуть. Обстріли в тому районі будуть однозначно. Я можу сказати, це навіть не вірогідність припущення, а це стверджувати, що там будуть атаки і буде націлено в тих районах багато обстрілів. Але, дивіться, лицар кубків тут випав. Говориться, дивіться, вимушений відхід, 8 кубків. Далі у нас іде лицар кубків. Все-таки тут більш позитивний прогноз поряд з імператрицею. Я не думаю, що буде затоплення Києва найближчими місяцями Київської області. Ось тут, як дається карта, як те, що будуть працювати, щоб цього не сталося. Якісь підтоплення можуть бути, бо все-таки кубкові карти випадають, лицар кубків ось. Але ось тут відлюдник, скоріше, це буде пов'язано з тим, що будуть влучання якісь в районі Київської ГЕС, і можуть бути проблеми потім з подачею електроенергії, буде перебої зі світлом, будуть люди сидіти в бомбосховищах, відлюдник про це може говорити. Відлюдник неодноразово відігрувався як сидіти в укриттях і проблеми зі світлом. Я вважаю, що по цих картах зовсім критичних руйнувань, потопу немає в найближчими Ну, ось тут є туз кубків, як емоції через край, можна трактувати, як виливається вода. Можуть бути якісь там підтоплення, але я не думаю, що вони будуть такі критичні, як при руйнуванні Каховської ГЕС. Давайте ще уточнимо по-іншому. Чи варто людям Київ, Київська область виїжджати, покидати свої будинки через те, що є загроза потопу? Чи є загроза потопу і чи варто людям від'їжджати? Це два питання в одному, тому задаємо, чи потрібно людям покидати свої домівки, від'їжджати, хто проживає в районах Київської ГЕС. Чи є необхідність людям виїжджати, покидати свої будинки через підтоплення Київської ГЕС? Двійка кубків. Це карта партнерства. Говориться про те, що щось там роблять, щоб запобігти. Туз жезлів може говорити знову таки, що можуть там бути обстріли і є імпульс, що хто вважає за потрібне, можете виїжджати. Так, далі у нас тут суд випав. Суд може говорити про якусь кармічну серйозну ситуацію, що може бути оголошення, попередження, що хто в районі Київської ГЕС, що можуть бути атаки. Король мечів говорить про обстріли, про загрози, але що зовсім беріть, виїжджайте, ось тут таких карт не випало. Все-таки буде багато атак в тому районі, дуже багато буде відбиття атак. Це може говорити про те, що буде все так, як було, буде працювати ППО. Те, що влучання і загрози військові є, так, але що пішла велика вода, я по цих картах так сказати не можу. Є і будуть повідомлення, що можуть бути перебої з водою, мабуть, також в тому числі можуть бути якісь, якщо руйнування, то якісь підтоплення. Але я сподіваюся, що збудеться мій прогноз і ось таких критичних руйнувань на Київській ГЕС, що піде велика вода і Київ затопило, я думаю, що не буде. Хоча руйнування і влучання показувало. Але ви розумієте, що це таропрогноз, ви повинні самі вирішувати, що вам робити. Прислухайтеся до офіційних повідомлень, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що жезли випадали, а це значить, що будуть обстріли і можуть бути влучання, і жезли, і мечі випадали. Можуть бути навіть якісь підтоплення в районах Київської ГЕС при влучаннях, але як зовсім все пропало, пішла велика вода на Київ, ну мені зараз так не показало, але бережіть себе. Давайте подивимося, я хоча й робила прогноз для Києва, і зараз вже подивилися найближчі тижні. Які загрози для Києва? Які загрози для Києва? Загрози для Києва найближчі тижні. Якби було оце дрони, сімка кубків на дні, я думаю, що якби було дійсно руйнування Київської ГЕС, мала б випасти п'ятірка кубків, диявол, вежа, ось якісь такі карти, які б підтверджували такий прогноз зовсім песимістичний, але тут такого не випало. Королева пентаклів, вежа і лицар жезлів. От що може бути серйозне для Києва, то це знову можуть бути влучання в житлові будинки, королева пентаклів, вежа, ракетні атаки енергетичної інфраструктури, лицар жезлів, вежа. Ось це загроза від дронів, обстрілів буде дуже багато, і вони посиляться, скоріше за все. В Києві буде дуже багато чого палати. Це на картах, ви розумієте, не пишеться, який конкретно об'єкт. Це все припущення. Можуть бути житлові будинки по вежі, це можуть бути якісь серйозні об'єкти електропідстанції, не буде світла, там показувало. Можуть це показувати як і атаки і на ГЕС, на ТЕЦ, будь-які атаки на об'єкти критичної інфраструктури. Але ось тут королева пентаклів і вежа, лицар жезлів – це фігурні карти, це може говорити, що атака на людей, і, на жаль, можуть бути атаки там, де багато людей, тобто де скупчення людей, магазини, ТРЦ, це можуть бути і житлові будинки. На жаль, атаки будуть, тому до кінця місяця дуже критична, серйозна ситуація з обстрілами. Не ігноруйте повітряні тривоги, тому що це і ракети, лицар жезлів, і по сімці кубків це дрони. Вже неодноразово так відігрувались в моїй практиці ці карти. Бажаю всім, хто дивиться мій канал, захисту вищих сил. Хай у вас все буде добре. І знайте, що таро-прогноз показує лише вірогідний варіант розвитку подій. Майбутнє багатоваріантне, тому сподіваємося на краще. До нових зустрічей!